Один з найбільших талантів свого покоління, захисник Мемфіса Джа Морант, продовжує методично руйнувати свою кар'єру. В березні після виїзної поразки від Денвера він продемонстрував пістолет в лайві на своїй сторінці в Інстаграм прямісінько зі стрип-клубу. 8 матчів дискваліфікації, які ліга виписала Джа, виглядали як пробачення, але неофіційно ця історія коштувала йому 39 мільйонів доларів, які він не отримає за своїм наступним контрактом через непотрапляння до символічних збірних сезону. Мемфіс підтримав свого франчайза, як і Nike, і частково Powerade, вони не скасували контракт з Морентом, і все, що йому треба було зробити, навчитися на своїх помилках та нарешті усвідомити, що довготривалий успіх в NBA вимагає більшої обережності та дисципліни, усвідомити соціальну відповідальність суперзірки, зокрема перед молодим поколінням. Тож він зробив висновки, дав надію Мемфісу, якому важко відмовитись від гравця такого таланту, який має необмежений маркетинговий потенціал, особливо для штату Теннессі. Він пообіцяв комісіонеру NBA Адаму Сільверу, що це було востаннє, дав інтерв'ю Джелену Роузу на ESPN, в якому попросив не викликати батьків в школу. І він знову зробив це. За 2 місяці він знову показав пістолет в прямому ефірі в Інстаграм. Тепер, щоправда, не своєму, а в лайві свого так званого друга Девонте Пека, з яким їхав в автомобілі на пасажирському сидінні, наспівуючи пісні. Саме цього друга Морента забанено на арені Грізліс FedEx Forum на один рік за післяматчеву конфронтацію з представниками Індіани Пейсерс. Після появи відео Мемфіс відразу відсторонив гравця на невизначений термін, а перша модель кросівок Морента з його іменної лінії зникла з офіційного сайту та додатку Nike. Про це першими, звичайно, повідомили TMZ. Колишні зірки ліги цього разу, особливо не обираючи слів, зійшлися на думці, що Джа Морант повний дурень. Екс-центровий Лейкерс Кваме Браун пішов навіть трохи далі. Я чув про твого найулюбленішого репера NBA YoungBoy, але ти, Джа, ти NBA Dumboy, ти придурок з NBA, ти найтупіший хлопець в лізі.
I've heard of NBA young boy, but you NBA dumb boy. You got to be the dumbest motherfucker in the league. You got $231 million promised to you, and you want to be a fucking thug?
У тебе 230 мільйонів доларів за контрактом, а ти хочеш бути гангстером?
It's this fucked up ass culture where a black man just can't be a fucking black man.
Ти ганьбиш нашу культуру, де чорний хлопець не може бути просто чорним хлопцем, він обов'язково як ідіот має підіймати свій пістолет в повітря, просто тому, що він слухає цю тупу музику.
He got to be a dumb nigga that's pulling out guns and shit just because he listening to a goddamn song.
З яких таких часів ти маєш носити пістолет, якщо ти слухаєш реп?
Since when music and a gun go together, you dumb motherfucker?
Ти взагалі тупий чи що?
Why do you niggas always got to have a gun menacing in the air with a goddamn gun like that mean anything?
Навіщо тобі знадобилося постійно брати його та підіймати в повітря? Це взагалі нічого не означає. У всіх є пістолет.
Everybody got a motherfucking gun. Who you think you finna scare by showing somebody that little ass pistol?
Кого ти збираєшся злякати своїм маленьким пістолетиком? Ти нікого їм не злякаєш, тож навіщо ти, бляха, це робиш?
That ain't gonna scare no motherfucking body. So what the fuck are you doing?
За пару днів після другого інциденту Морент через свою піар-команду опублікував вибачення, яке було настільки банальним, що всі вирішили, що його було згенеровано чатом GPT. Після нього Джа остаточно зник з медійного простору, чекаючи на рішення ліги. Покарання цього разу буде значно серйознішим. Інсайдери, зокрема Едріан Войнаровський, повідомляють про те, що цього разу Морента буде дискваліфіковано на 25 матчів, як мінімум. Що згідно з новими правилами автоматично позбавляє його шансу претендувати на індивідуальні нагороди та потрапляння в символічні збірні. Він втрачатиме величезні гроші. Джа сам стріляє в спину своїй кар'єрі. Він має все, щоб стати уособленням ліги для цілого покоління молодих фанів. Але замість цього він вирішив займатися дурницями, знайти пояснення яким дуже важко. Я не можу зрозуміти, чому він постійно в прямому ефірі в Інстаграмі, говорить Дреймонд Грін, друг нашого каналу.
Stay off. I just don't understand like why they're on Instagram Live so much. Like I just don't get it.
Мені це дуже дивно, і якщо у тебе виникли проблеми через стрім в Інстаграмі першого разу, логічно було б триматись подалі від цього.
Hey, by the way, once you were in trouble the first time on Instagram Live, you guys probably should stay away from Instagram Live. Like, it hasn't proven to be beneficial at all.
Я підозрюю, що нічого хорошого тобі ця історія не приносить.
And so everyone's saying it's irresponsible.
Взагалі. Тож всі кажуть, що це невідповідально з його боку.
Of course it's irresponsible.
Звичайно, так і є.
You have a following and you're trying to build a business, like a substantial sneaker business.
За тобою слідкують, і ти намагаєшся побудувати бізнес, а саме бізнес баскетбольного взуття. І двигуном цього бізнесу є діти.
Kids drive sneaker sales. Kids' parents buy shoes.
Їхні батьки купляють їм кросівки. І батьки цих дітей не дуже вражені від того, що вони бачать від тебе, Джа.
And those children parents aren't impressed with what they're seeing. So it's like, stop it
Тож нарешті припини це.
or don't build a business.
Або закінчуй свій бізнес. Питання, навіщо йому цей пістолет, не дає спокою. Можливо, Джа хотів бути не розігруючим, а шутінгардом і не зовсім правильно зрозумів, які обов'язки у гравця на цій позиції. Тут зброя не потрібна. Можливо, він шукає Ділона Брукса на вулицях Мемфіса, щоб під дулом пістолета змусити його все ж таки поїхати до Китаю після ганебного виступу у плей-офф NBA. Можливо, Джа з пістолетом – це частина нашого ленд-лізу? Ми дякуємо і за це нашим західним партнерам, але наша армія найкраща у світі. Морент в цьому сезоні забив лише 30% триочкових, тож нам від партнерів потрібна більш влучна зброя, винищувачі F-16, наприклад. А ми, в свою чергу, друзі, маємо не забувати про підтримку армії зі свого боку, донатимо кожного дня. Повертаючись до Джа Морента, реакцій було дуже багато, і тут хотілося б ще звернути увагу на емоційний, але, як на мене, дуже правильний спіч від Чарльза Барклі.
Коли ти заробляєш сотні мільйонів доларів, займаючись спортом, твоє життя змінюється. Є певні правила, яких треба притримуватись. Все дуже просто. Ти не можеш займатися дурницями, це компроміс. Хочеш робити все це, відмовившись від грошей? Окей, все в твоїх руках. Ти можеш зробити і так, сказавши: я хочу робити те, що мені подобається, я хочу показувати свій пістолет, знімати відео і так далі. Окей, вперед. Але ти не матимеш права заробляти гроші в NBA. І я сподіваюся, що він нарешті подорослішає та зрозуміє, що він не гангстер. Він не кримінальний авторитет, він не бандит якийсь. Ти хлопець, який заробляєш сотні мільйонів доларів, 200 мільйонів, навіть граючи в цей баскетбол. Ти виграв лотерею, ми всі її виграли. Люди працюють по 9 годин 5 днів на тиждень, щоб заробити 25 тисяч доларів на рік. Вони вбити тебе готові, щоб опинитися на твоєму місці. І Кенні правий в тому, що ці хлопці поруч із Морентом – це не його друзі, але йому треба бути чесним до себе. Він може сказати: ех, мені не щастить, погані речі відбуваються навколо весь час, але це не так. Треба подивитися в дзеркало і сказати самому собі, можливо, проблема в самому мені. І мене розчаровує, що хлопець такого таланту, який вже займався дурнею і продовжує це робити за декілька місяців після цього. Це вже п'ята чи шоста його історія з пістолетом. Якщо у тебе є цей пістолет, я не розумію, навіщо ти його показуєш. Мені мій охоронець колись сказав, якщо ти береш свій пістолет, ти маєш стріляти. А в іншому випадку він не має його чіпати. Можливо, Джа думає, що він їздить з режисером Антуаном Фукуа чи зі Стівеном Спілбергом, але його знімають його класні друзі, і вони теж ідіоти. Джа Морант намагається однією ногою бути в світі NBA і робити вигляд, що другою ногою він у світі гангстерів та криміналу. Але всидіти на цих двох стільцях у 2023 році нереально, і йому настав час зробити свій вибір. Йому дадуть цю можливість, але скоріш за все вона буде останньою. То що ми маємо? Мемфіс, який став другим в регулярному чемпіонаті, вилетів вже в першому раунді плей-офф від Лейкерс. Морант замість 231 мільйона за новим контрактом із Мемфісом отримує 193. Найкі, здається, за крок від скасування контракту на його лінію кросівок, про яку не міг навіть і мріяти жоден з друзів Морента. Прес-секретар Powerade Мішель Стіл повідомила ESPN, що у компанії не заплановано жодного контенту з Морентом найближчим часом. Він пропустить велику частину наступного сезону, що позначиться на результатах Грізліс та на його надходженнях на банківському рахунку. Жодних переваг поведінці Морента, який залишається талантом суперзіркового рівня, залишається олстаром, немає. І розуміють це всі, здається, окрім нього.
Друзі, чи вірите ви в Джа, чи вірите ви в те, що він нарешті зможе зробити правильні висновки та повернутися до роботи, за яку ми його дуже цінуємо? Пишіть свої думки про цю історію в коментарі, не забувайте про лайк цьому відео. Незабаром у нас заплановано серію ексклюзивів, вам буде дуже цікаво, тож залишаємось на зв'язку. Це Double Dribble.
Say, it's a parade inside my city, yeah.
Put a red on my city, yeah.